Терміново. Терміново хочу звернутися до вас, українці. Українці у всьому світі. Я вас дуже прошу. Роблю от, от просто знайшов ще одне, ще одне відео в Ютубі, ще одне відео від українців. Русскоговорящих. Люди, до вас дойде чи не дойде те, що українця в Європі русскоговорящого відрізнити від москаля неможливо. Просто це неможливо. Чому ви не переходите на українську мову? Ви тікаєте від війни. Ви біженці, ви втікли від війни, ви втікли від війни з русскими. І ви з собою цю війну, цих русських, везете у весь світ. Українець, який приїхав в Польщу, чи українка, яка приїхала в Польщу, через півроку вже шпрехає по-польськи. Українка чи українець, який попав в Германію, в Німеччину, туди-сюди вже говорить потрошки, помаленьку, до них доходить німецька мова і починають вже говорити по-німецьки. В Голландію. Приїхали в Голландію. Приїхали. Помаленьку вже починають розуміти голландську. Де-не-де слово за словом говорити. В Швецію приїхали. Так само, як в Германію. Почали на курси ходити, вивчати помаленьку шведську мову, тому що ж, ну, треба ж якось налаштовувати комунікацію в світі з людьми, з якими ти пересікаєшся на повсякденній основі. Без проблем. Українці в Канаді. Тренд номер один. Українці в Канаді. От масово їхали, виїжджають, хтось вертається, хтось лишається в Канаді. Все нормально. Все без проблем. Всі говорять помаленьку вже англійською мовою. Хто взагалі не знав, хто мінімально собі знав. Але всі без ніяких проблем говорять собі вже англійською мовою. Правильно? Чудово, чудово. Овації вам, друзі, оплески, оплески. Я в захваті від вас. Я радий, що ви розумна, талановита нація. Українці. Ви українці. Ви можете хоча б одне зі ста слів говорити українською, а потім два зі ста слів. Також хочу краще русскоговорящий українець, який говорить суржиком, ніж суто русскоговорящий українець. Українець, який в своєму сраному реченні з десяти слів вживає два українських, викликає настільки багато поваги, що вам просто слово не передати, особливо для тих українців, які говорять українською мовою. Ця мова просто вимирає. Через вас, отаких людей, які втекли від війни з руською мовою в запасі. З собою взяли її. Вас освобождали, освобождали. І ви цю освобожденну мову везете з собою. Та освободіться ви вже від неї. Освободіться. Визвольте себе. От, визвольте. Тому що ті освободителі дотепер вас освобождають. Вас же там нема, а вони ще вас освобождають.
Тому звільніться в Європі, звільніться від цієї загарбницької мови, від тої такої фу, псячої, такої просто от вшивої мови, яка за собою тягне стільки агресії, стільки ненависті. І вас неможливо розрізнити, ви не відрізняєтесь від москаля. Просто от є людина, ти йдеш просто, і ти чуєш, як вони між собою спілкуються російською мовою, і ти думаєш, сука, москалі йобані. От і все. Як в Росії кажуть, понаєхали, от так і ви понаєхали в Європу, ви в світ понаєхали. Розумієте, оце руська ця тема «понаєхали». Тому що в світі всі люди живуть між собою мирно, адекватно. Нема тут негрів, нема тут не негрів, нема тут е, расистів, тут нема. Тут є, нема тут чурок, тут всі люди, тут всі називаються просто люди. Оці всі люди різних національностей розмовляють рідними мовами в своїх сім'ях і тими мовами в тих країнах, в яких вони живуть. Розумієте того, чи ви до вас воно не доходить? Ви ходите на курси, вчите польську, німецьку, англійську, шведську мову, голландську, нідерландську мову, але ви не знаєте рідної мови, від якої ви походите, ваша нація, ваше покоління все походить. А тепер окреме, от окреме звернення до українців, україноговорящих. Так, до вас окреме звернення. В кожного з вас сто процентів на роботі, в знайомстві, в компаніях є російськоговорящі друзі. Це хороші люди, ви їх поважаєте, но, но не переходьте з ними на російську, коли ви з ними говорите. А це чомусь відбувається автоматично. Автоматично всі українці масово при спілкуванні з російськоговорящими людьми переходять на російську. Ні, ви принципово, нехай це буде вам некомфортно, не переходити на їхню мову, нехай це до них доходить те, що це вони зобов'язані переходити. І чим більше українців буде спілкуватися з російськоговорящими українцями на українській мові, тим більше слів в російськоговорящих людей буде закладатись в їхні голови. Ви зможете до них донести одне слово, два слова. Підтримуйте їх, допомагайте їм перейти оцей бар'єр. Вони не можуть цього зробити самі, тому що в них немає оточення україноговорящого. І в них велика була проблема. Вони життя прожили в російськоговорящих е, компаніях, друзях, школах, інститутах. Я це все знаю. Я це все знаю, знаю. Но ви з російськоговорящої сім'ї, з російськоговорящої компанії переходите на голландськоговорящу, німецькоговорящу, шведськоговорящу, англійськоговорящу компанію, і ви всіх чудово розумієте. Так само ви і українську зрозумієте. Просто віднесіться з повагою до тих українців, які зараз там воюють. І російськоговорящі, і українськоговорящі, але вони там воюють за землю і за мову, тому що це має значення. Ви думаєте, не має значення? Має значення, має значення. Українець, який думає українською мовою, він думає по-інакшому, ніж українець, який думає російською мовою.
Зверніться, ну, прийміть це до уваги, ну просто наболіло, ну серйозно, просто накипіло. Я коли е, заходжу в Ютуб і дивлюся, українець, який виїхав в Німеччину і знімає блог там про Німеччину, чи про Канаду знімає блог і розказує, яка класна країна, і говорить по-англійськи, закидає вже слова там, там різні там location и, не location і так далі. Тобто це я розумію те, що людина, падло, прожила пів життя в Україні, не знаючи української мови, но та скотина приїхала в іншу країну на два, на три місяці, максимум півроку там знаходиться, і воно, скотина, вже говорить мовою тої країни, яка її приютила. Но те падло, яке прожило все життя своє на Україні, в Україні, і не знає рідної мови, це просто позор вам, стид і позор, це просто гріш ціна вам, от ви не варті отак в житті нічого, розумієте? Якщо ви так поступаєте. У мене просто от, от емоції, от просто емоції. Я не можу цього зрозуміти. Не можу. Так само, як москалі, вони там бояться вийти на мітинг, бо кожен за свою сраку переживає, тому що їх там позбирають, сто сорок мільйонів долбойобів сидить, кожен сховався в кутику в себе в хаті і каже, у нас поліція, у нас Беркут, нас там приймуть, арештують, заб'ють, застрілять, а от ти бачиш, що з Навальним сталося, а ти знаєш, що нім, ну, то Нємцов був, що з ним сталося. Розумієш? А коли вас по одному забирають на війну, і ви там дохнете, як кончені тварі, то це нормально. То це нормально, це нікого не хвилює. Це ж там в когось в другій сім'ї проблема, не в мене. Так само і тут. Ви приїхали сюди, і вас все влаштовує. У вас тепер немає ніяких абсолютно проблем, у вас все добре. Задумайтесь, просто задумайтесь, задайтесь питанням, як ви прожили двадцять, тридцять, сорок, таких двадцять, тридцять, сорок років ви прожили в країні і не знаєте мови. Бо тому що, да, вас прогнозували, пропаганда там перепрошивали, вас там, е, не знаю, ну, зі всіх сторін капали, оточення російськоговоряще було. Ну ви ж адекватні люди. Ви ж приїжджаєте в іншу країну і ви вчите нову мову з нуля. Абсолютно кардинально відрізняєшся мову. Тому що це німецька, це англійська, це шведська, це нідерландська, це польська, це кардинально ну, інакша, це зовсім інакша мова. Вона навіть нічим не, не прирівнюється до тої мови, в якої ви зараз говорите, ту москальську псячу. Так ви можете ту мову вивчити, а рідну мову ви не можете вивчити, і ви говорите, що мені не виходить. Ви не хочете, ви просто отак не готові мінімально, отак на пальчик, на мізинчик прикласти того, щоб щось поміняти просто. А для чого? Зачем? Я же англійський учу, да, ви кажете? Чи шведський ви вчите? А українська для чого? Руського хватає? Не хватає, не хватає. А якщо ні, то відчувайте себе москалями. Ви повинні розуміти те, що кожен українець, який вас бачить на території світу, він каже, щоб ти, сука, падло, здохло, москаль сраний. От і все, отак про вас думають. От думають, москаль пішов, скотина, падло, плюнути б йому в плечі, морду би набити. Розумієте, от так кожен українець думає в Європі, який чує російську мову. Та поляки дивуються, вони офігівають, вони пояснюють, що я не хочу чути російської мови, ми приймаємо українців, а получаємо москалів.
Ти москаль, ти просто москаль. Ти кончений москаль, якщо ти говориш російською мовою і не приймаєш жодних слів, жодних е, дій для того, щоб це змінити. Вот так, накипіло. Можете ставити дизлайки, можете писати коментарі, мені все одно. От так це моя думка. Це моя думка, от, от така моя позиція. І все. І я з повагою відношуся до кожної людини російськоговорящої, яка хоча б намагається. Хоча б по чуть-чуть, от хоч трошечка, хоч капельку. Якусь українську пісню послухає. Сучасну, нову, молодіжну, класну, трендову, хітову, яка одне з ста слів в лексиці українською скаже солов'їною, рідною мовою. Коли просто ти чуєш від російськоговорящого українця, який переходить на українську мову, то це саме приємне, що я реально зараз чую. Це дуже круто, це настільки приємно чути просто цю е, суржикову мову, і коли людина старається, коли вона реально, е, от, ти відчуваєш, що людина хоче, ти відчуваєш те, що людина прикладає зусиль, ти відчуваєш те, що людина не знає, як воно буде, вона говорить, в неї там карикатури получаються, але це прикольно. Ти допомагаєш, ти там підправиш, десь там людина якесь там неправильне слово скаже, ти там підкоригуєш те слово. Це з задоволенням просто відбувається, це реально настільки позитивно, це настільки круто, блін, я вам не можу передати. Я коли в мене от є друг, він російськоговорящий, але він помаленьку переходить, він, він знає, він розуміє все по-українськи, але говорить там через раз, як коли, як де. І це круто, це реально круто. Ти чуєш, коли він переходить на українську мову, це зовсім друга людина, це зовсім друга людина. Це не та людина, яка говорить російською. Він думає російською по одному, а коли він говорить по-українською, це зовсім друга людина. І все, і все, просто друга людина. Це зовсім просто по-інакшому сприйняття відбувається е, цієї людини, яка говорить по, по-українськи. Російськоговорящий українець, який говорить українською, це на даний момент самий приємний, сама приємна лексика, яку я зараз чую. От чесно, от просто привикли вже до німецької, до англійської, до шведської, привикли до різних мов світу. Но російськоговорящий українець, який переходить на українську мову, дай Бог, щоб це був тренд. Щоб це було саме круте, що ви знімали відео, як ви російськоговорящі українці переходите на українську мову і робите помилки, і вам в коментарях кажуть, що таке слово можна сказати отак, а таке слово говориться отак, отам ти зробив помилку. Але це не йде гноблення, це йде підтримка. От як весь світ підтримує Україну, так само українські говорящі, е, російськоговорящі українці будуть переходити на українську мову, і всі українськоговорящі українці будуть підтримувати вас і зроблять все для того, щоб вас насправді підтримати і вам допомогти. Задумайтеся, от чесно, просто задайте собі питання, це дуже це варто уваги, воно варто того, щоб Приклали цих зусиль, щоб ви насправді е, почали це робити. Це в ваших інтересах, це в ваших інтересах, це рідна ваша мова, це ваша, це, це мова солов'їна, це та мова, заради якої люди воюють, це та мова, заради якої Шевченко життя віддав, розумієте? Степан Бандера і все решта. Це ж не просто так, це люди роки, це десятки років тому, сотні років тому говорили про українську мову, про українську націю. Це саме наша вишиванка, це наша культура, культура. От у вас є діти, ви хочете, щоб ваші діти були чимось похожі на вас, ви хочете, щоб ваші діти е, мали якісь схожі риси з вами. Ви, дитина народилася, там, а які в неї очі, там, чи які в нього очі, а на кого він похожий, а як він на кого він похожий, на тата чи на маму? Чому ви так всі говорите? Тому що це ваші діти, це ваша кровинка, яка, якою ви тішитесь. Так само і ненька Україна, це ваша мати, це ваші батько і мати, це ненька Україна. У вас там дідусі, бабусі, прабабусі, прадідусі, вони, вони пішли з козацького роду, тому що їм нема переводу. І це все пропаганда, просто яка залізла в ваші голови, і ви свідомо не хочете її міняти. Та прикладіть зусиль, виберіть від себе. Ви знаєте російську мову, ви, якщо треба, спілкуйтесь з нею. Ви на роботу, є там грузини, є там е, узбеки, є там ну, різні, азербайджани, різні, різні країни є. Ці люди знають російську мову. Будь ласка, говоріть з ними російською мовою. Я також з ними говорю російською мовою. Нема українця, який не знає російської мови. Але є українці, які не знають української мови, я мене це дивує. Ну нема жодного українця в Україні, який не знає російську мову. Жодного. Ні малого, ні великого. Але є українці, їх багато, які не знають української мови. І це встид і позор. Я не кажу забути цю мову і викинути з свого майбутнього. Це мова. Чим більше людина знає мов, тим вона більше життів проживає. Так говорять, скільки мов знаєш, стільки життів проживаєш. Скільки мовами ти думаєш, стільки життя ти проживаєш. Знайте цю мову. Це мова для спілкування, для просто для, для, для комфортного якби, спілкування з тими людьми, які не знають англійську, наприклад, чи які не знають там шведську, чи, чи цієї мови, ще одна мова, це ще один інструмент, який ви можете е, прибути якусь домовленість з іншими людьми. Спілкуйтесь на роботі, наприклад, є там азербайджанці, грузини, азербайджанці, грузини, там, не знаю, узбеки і так далі. Вони говорять російською мовою, будь ласка, говори російською, з ним російською мовою, тому що він не буде вчити українську мову, і він не знає англійську. Будь ласка, комунікуйте з людьми, це мова для комунікації. Але в повсякденному житті, у своїй сім'ї, з родичами, ти російськоговорящий, переходьте на українську, вставляйте там два з десяти слів українських, два з десяти слів українських. Коли то речення російське, то з них два-три слова добавте по-українськи. Повірте, це воно варте того, воно того вартує. І вже за півроку ви почнете Говорити вісім слів з десяти українськими, і тільки деякі слова я буду говорити російськими. Розумієте, це дуже круто, це дуже круто. Хто мене підтримує, обов'язково ставте лайк. І я вірю в те, що все більше і більше контенту просто в різних соціальних мережах, в різних платформах буде українською українською. Не час думати, що так слава Україні, слава тим людям, які переходять з російської на українську. Це дуже велика боротьба, це дуже і дуже велика боротьба. Я це усвідомлюю, я це розумію. Я відношусь з повагою, я розумію, з розумінням відношусь до вас. Я розумію, що це не просто, це нелегко. Це так само вивчити англійську мову, яку ви ніколи не знали, так само вивчити німецьку мову, так само і вам можливо вивчити так само українську, хоча б вам трошки легше. Але я поважаю тих людей, які приїжджають в країну і вже вивчають мову цієї країни. Так само я поважаю тих людей, українців, які переходять на українську мову. Переходьте на українську мову. Переходьте на українську мову. Я вірю, що в тебе це вийде. Ну вийде в тебе, це сто процентів, я тобі гарантую, ти просто це роби. Просто роби. І все в тебе вийде. Не тільки це, а все, все, все в житті вийде. Дякую.